Я почав займатися карате у 2010 році, коли мені було лише 7 років. Пам'ятаю, як Антон Ніколаєнко навчив мене першим рухам, першим ударам. Він був для мене не лише тренером, але й другом, наставником. Карате навчило мене дисципліні, наполегливості, впевненості в собі. Як і Софія, у 2019 році я вступив до Харківської державної академії фізичної культури. Після закінчення академії я повернувся до рідного залу, але вже в якості тренера. Я обожнюю працювати з дітьми. Вони такі енергійні, такі щирі. Кожна їх перемога – це і моя перемога також. Я бачу, як вони ростуть, стають сильнішими, формуються їхні характери, і я щасливий, що маю можливість бути частиною їхнього шляху. За ці 2 роки наші вихованці здобули неймовірну кількість медалей. Це результат їхньої наполегливої праці, їхнього таланту, їхнього прагнення до перемоги. І, звичайно, ми з Софією також не зупиняємося на досягнутому. Ми продовжуємо тренуватися і брати участь у змаганнях, щоб бути прикладом для наших учнів. І ми щасливі, що маємо можливість допомагати їм у цьому.
Пам'ятаю, як вперше переступила поріг цього залу у 2015 році. Мені було страшно, але водночас дуже цікаво. Антон Ніколенко, наш тренер, одразу ж запалив у мене любов до карате. Кожен тренувальний день був для мене випробуванням, але я не здавалася. Я прагнула стати краще, сильнішою, звісно, мріяла до перемоги. Пройшовши шлях від початківця до кандидата в майстри спорту, я зрозуміла, що карате – це не просто спорт, це мій стиль життя. У 2019 році я вступила до Харківської державної академії фізичної культури, щоб глибше вивчити теорію та методику тренувань. І ось у 2023 році я повернулася сюди, але вже в якості тренера. Для мене велика честь передавати свій досвід юним спортсменам. Я бачу, як вони горять бажанням, як прагнуть до перемог, і це надихає мене. Кожна їхня медаль – це частина моєї мрії, яка здійснилася. Я пишаюся нашими вихованцями, їхніми досягненнями і, звичайно, я продовжую тренуватися сама. Адже карате – це не лише робота, це моя пристрасть. Ми віримо, що карате – це не лише спорт, це школа життя. Воно вчить дітей бути сильними, дисциплінованими та впевненими в собі. Воно допомагає їм формувати характер і розвивати лідерські якості.